Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Мої вітання. Пленарний тиждень Верховна Рада України скасувала позаблоковий статус держави. Зал офіційних делегацій. Підприємство під загрозою знищення. Спробувати та перемогти. Чорноморська телерадіокомпанія повернула майно. Тим часом у Маріуполі підірвали залізничний міст. Про це повідомив начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ у Донецькій області В'ячеслав Амброськін. Вибух стався неподалік селища Мухіне вночі. Хто підірвав споруду, які збитки, наразі з'ясовують. Рух тимчасово припинений, проте у міліції пообіцяли відновити сполучення у найближчі дні. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Від учорашнього вечора аж до ранку терористи 9 разів провокували військових. При цьому використовували стрілецьку зброю, гранатомети та міномети. За даними штабу АТО, активізувалася робота безпілотників.
За ніч було обстріляно метеовежу Донецького аеропорту та село Піски. Використовуючи стрілецьку зброю і гранатомети, терористи обстріляли околиці Нікішино та електропідстанцію Дебальцево. Мінометного обстрілу зазнали позиції наших військ у Ломакіно та поблизу Гнутово. Бойовики здійснили гранатометний обстріл теплоелектростанції населеному пункту Щастя. З мінометів обстріляли наші позиції в районі Сокольників, а поблизу Кримського відбулось бойове зіткнення українських військових та незаконних збройних формувань.
Шлях до НАТО відкритий. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про скасування позаблокового статусу України. Про недружні жести з боку української держави відразу ж заговорила Росія, яка у березні окупувала Крим, а зараз підживлює бойовиків на Донбасі. Про євроатлантичний вибір України дивіться далі.
Те, на що так давно очікувала більшість українців, нарешті сталося. Співпраця з НАТО стала пріоритетним принципом зовнішньої політики України. Законопроект про скасування позаблокового статусу презентував міністр іноземних справ.
Цей закон дозволить нам використати всі належні нам за Конституцією, в тому числі за статтею 18 Конституції, можливості щодо здійснення Зовнішньополітичного курсу відповідно до наших національних інтересів, до того, щоб захистити нашу незалежність, суверенітет і недоторканність кордонів.
В контексті російської агресії тривале перебування України в сірій зоні безпеки стало додатковим викликом для нашої країни. Відтепер Україна буде прагнути інтегруватися до євроатлантичної системи безпеки. Щодо цього депутати були єдині.
Відміну позаблокового статусу дозволить нам врешті-решт повестися з тими, хто є уособленням колективної безпеки, інтелігентності, поваг до прав людини і взагалі розвитку. Тому безапеляційно ми не маємо про що дискутувати.
Законопроект підтримала конституційна більшість депутатів. З необхідних 226 проголосували 303. Ще невідомо, яким чином дане рішення вплине на долю анексованого Криму, але депутати не приховують оптимізму.
Я считаю, что так, непосредственно какого-то влияния на ситуацию в Крыму, конечно, это голосование иметь не будет. А стратегически Украина избрала правильный путь, говоря о том, что мы отказываемся от внеблоковости, о том, что нашей целью является евроатлантическая интеграция. И мы понимаем, что возврат Крыма, ну, нам тяжело сделать без союзников, поэтому Украине нужно заручиться союзниками. И сегодня первый шаг в этом направлении сделан.
На законопроект очікує розгляд у другому читанні, але так чи інакше, сьогоднішній день для України історичний. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Тим часом Росія розкритикувала Україну за скасування позаблокового статусу. Рішення українського парламенту прокоментували Сергій Лавров та Дмитро Медведєв. Міністр закордонних справ Росії заявив, що скасування позаблокового статусу України є контрпродуктивним. За його словами, позаблоковий статус України лише погіршить ситуацію у державі. А прем'єр-міністр Російської Федерації зауважив, що скасування позаблокового статусу автоматично робить Україну військовим противником Росії. Проект бюджету на наступний рік у парламенті представили урядовці. Арсеній Яценюк вкотре наголосив, що на Україну чекає важкий період. Падіння ВВП складе 4,3%, скоротиться об'єм зовнішньої торгівлі та середній розмір зарплат. Дефіцит пенсійного фонду складе 90 мільярдів гривень. Втім, збільшення пенсійного віку Кабміном не передбачено. Найбільше ж видатків отримають Збройні сили – майже 83 мільярди гривень. Депутати відмовилися голосувати за кота в мішку і вирішили ухвалювати державний бюджет 30 грудня. До цього часу мають намір ознайомитися з повним текстом документу. Але вже зараз піддали бюджет жорсткій критиці навіть члени коаліції.
Уряд так і не насмілився припинити головну годівницю країни – дотації "Нафтогазу" і не хоче переходити на адресне дотування найбідніших, зберігаючи системи, коли багаті користуються пільгами на опалення своїх маєтків. Неприпустиме ноу-хау, по якому уряд не має обмежень у зовнішніх запозиченнях. Ми бачимо також аморальне рішення про відмову індексування мінімальних пенсій і багато-багато інших речей.
Будь-які додаткові кошти Які будуть знайдені, будуть направлені на інші соціальні проекти. Тільки є одна невелика проблема – грошей немає. Їх просто немає. І для нас основне завдання зараз було – це профінансувати в першу чергу Збройні Сили України.
Безперечно, мені було б набагато приємніше обговорювати з вами профіцитний бюджет успішної країни. Я тут серед вас, щоб просити вас прийти до певних компромісів до дефіцитному бюджету обкраденої та воюючої України.
11 мільярдів доларів Київводоканалу виділив Світовий банк. Кошти цільові на проведення модернізації енергогосподарства підприємства. Зокрема, це енергозберігаюче обладнання водозабірних споруд для Дніпровської та Деснянської водопровідних станцій. Ще проведуть комплексну реконструкцію 20 насосних станцій. Це дозволить знизити витрати електроенергії на 20-30%. Витрачати кредитні гроші будуть за тендерними процедурами. На все про все комунальникам потрібно 1,5 роки. Під тиском скорочення працівники державного підприємства «Зал офіційних делегацій». Як відомо, співробітники підприємства обслуговують у Бориспільському аеропорту перших осіб України та закордонні офіційні делегації, які відвідують нашу державу. Останнім часом, кажуть, вони почалися порушення трудового законодавства та скорочення персоналу. З переліком вимог вони прийшли до президента України Петра Порошенка. Співробітників підприємства «Зал офіційних делегацій» поза очі називають обличчям держави, оскільки в аеропорті Бориспіль вони обслуговують перших осіб України, а також закордонні офіційні делегації. Трудовий колектив став заручником ситуації. Вони мають посміхатись закордонним гостям, хоча їм не до сміху. Кажуть, що в їхній роботі почалися негативні зміни з приходом нового керівництва, директора Кирила Поліщука та його команди. 20 листопада директор порушив чинне законодавство, видавши наказ про звільнення 40 осіб. І це незважаючи на високу кваліфікацію працівників та стаж їхньої роботи у два десятки років.
На нашому підприємстві проходить незаконне скорочення людей. На даний момент скоротили 8 чоловік. На черзі знову підготовлені списки і скорочують 40 чоловік.
За словами співробітників, керівництво обґрунтовує звільнення оптимізацією у зв'язку із збитковістю підприємства. Проте трудовий колектив переконаний, зал офіційних делегацій весь час приносив прибутки, а місто Бориспіль отримувало достатньо велику суму відрахувань від підприємства.
Ми просимо президента звернути на нас увагу, припинити незаконне рейдерство в залі офіційних делегацій. Ми є стабільно прибуткова організація. 22 роки ми робили нашій державі тільки добро.
Власне, за словами трудового колективу, на підприємстві зал офіційних делегацій виник корупційний скандал.
Шановний пан Челноков, який є власником компанії «Авіахендлінг», яких просто викидають з аеропорту Жуляни, йому нікуди подітися. І він, зокрема, хоче не тільки зал офіційних делегацій, він хоче майже задарма отримати недобудований ВІП-термінал.
Який побудований за ваші кошти, то хай це робить економічними методами.
Ще одна з вимог активістів – повернути на посаду заступника директора, яку було звільнено із порушеннями законодавства. У суді заступник директора домоглася повернення на роботу, але по факту це не так. Згодом, аби домогтися відповіді на свої вимоги, працівники під адміністрацією президента спробували докричатися і до Державного управління справами, якому підпорядковані, в народі відомий як ДУС. Втім, результат виявився невтішним. Ніхто до мітингувальників не вийшов. Згодом заяву з переліком вимог прийняв представник адміністрації президента. Втім, швидко зник за спинами охоронців. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». 4 місяці і 22 дні. Рівно стільки часу домагалися повернення арештованого кримською владою майна два незалежних опозиційних засоби масової інформації півострова – Чорноморська телерадіокомпанія та Центр журналістських розслідувань. Пройшовши судову тяганину і надумане затягування з боку служби судових приставів, дочекались повернення обладнання двох кримських ЗМІ. Журналісти та керівництво опозиційного каналу та інтернет-порталу зараз перевіряють своє майно вже у рідних стінах.
22 грудня телерадіокомпанії «Чорноморська» і Центру журналістських розслідувань повернули арештоване 1 серпня обладнання. Постанову про його повернення було винесено Федеральною службою судових приставів на підставі рішення Севастопольського апеляційного суду, який підтвердив рішення Господарського суду Криму про повернення майна телекомпанії. Обладнання двох опозиційних кримських ЗМІ майже 5 місяців пролежало в одній із будівель радіотелевізійного передавального центру Республіки Крим. Всі матеріальні цінності, а саме студійне обладнання, камери, режисерські та звукорежисерські пульти, комп'ютери, системи комунікацій та інше майно каналу та інтернет-порталу весь цей час пролежали в трьох кабінетах, опломбованих печаткою радіотелевізійного передавального центру Криму з написом на відбитку «Для паперів».
Печати у меня были большие вопросы, потому что там не стояла дата, не было указано ни даты, ни времени, и сам штамп был для пакетов. То есть вызывает большие вопросы. И в момент, когда срывали эту печать, она очень легко отлетела от двери, что очень странно.
Перевірити, в якому стані після варварського вилучення та довгого зберігання в доступних для працівників РТПЦ приміщеннях, де зберігалося майно і Чорноморки, і Центру журналістських розслідувань, у співробітників засобів масової інформації можливості не було. З'ясувалося, що в триповерховій будівлі на вулиці Батуріна, 13, де й пролежало 4 місяці і 22 дні майно двох кримських ЗМІ, не працюють розетки і практично немає освітлення.
Техническое состояние мы не смогли определить.
Вот, насколько повреждено оборудование. Однако мы в акте приема передачи зафиксировали, что техническое состояние мы не проверяли, но будем выяснять, будем привлекать экспертов, как бы, насколько нанесен еще вред нашему оборудованию.
При первинному огляді в момент передачі майна представники Чорноморки та Центру журналістських розслідувань виявили, що деяких речей не вистачає, тих, які були вилучені, але не значились в описі арештованого майна. В основному це стосується комплектуючих, так як при описі і вилученні майна судові пристави позначали його таким способом, що неможливо довести відсутність або наявність у ньому певних плат і систем. Як, наприклад, всі системні блоки позначалися лише за кольором: блок сірого, чорного або білого кольору, без зазначення, що було всередині цих самих блоків та інших мультимедійних систем і відеокамер.
Есть пропажи, недостает в некоторых системных блоках, компьютерах, например, радиостанция «Соль», недостает жесткого диска, недостает звуковой платы. То есть это определяли мои технические сотрудники. Вот. Но как бы РТПЦ ссылается на то, что они это имущество не трогали, и доказать то, что внутреннее состояние было до таким же, как и после, как бы это невозможно.
Співробітники Чорноморки та Центру журналістських розслідувань проведуть технічну експертизу повернутого майна. І якщо виявиться, що воно в несправному стані, власники визначать претензії і направлять їх тим, хто повинен був зберігати матеріальні цінності. За словами юриста телекомпанії «Чорноморська», вже відомо, що відео і звукові карти були не на своїх місцях.
Нами будет проведена соответствующая экспертиза этих технических средств. И в случае наличия обстоятельств, свидетельствующих о ненадлежащем хранении этого имущества, будем предъявлять претензии. Вопрос к кому? Потому что радиотелевизионный центр сейчас находится в стадии ликвидации. Если оно ликвидируется, то все претензии посыпятся на службу судебных приставов.
Нагадаємо, 1 серпня представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно телерадіокомпанії «Чорноморська», тим самим припинивши мовлення компанії. При вилученні заарештованої техніки, яка нагадувала відвантаження каміння, з приміщень також вивезли і все устаткування, що належить громадській організації «Інформаційний прес-центр» та Центру журналістських розслідувань. Микола Різник, Чорноморська телерадіокомпанія, Крим.
Світло в Криму буде. Україна та Росія домовилися про поставки електроенергії до Криму. Про це заявив самопроголошений глава уряду півострова на прес-конференції. За його словами, між двома державами підписаний контракт, що гарантує подачу електроенергії.
Вчера был подписан контракт правительством Российской Федерации в части обеспечения поставок электроэнергии на территорию полуострова. Поэтому со вчерашнего дня я уверен, что у нас отключение в этой части, опять же таки, если не будут нарушать этот контракт наши украинские партнеры, не будет. Тем более, что поставка электроэнергии будет идти с территории Российской Федерации. Фактически Украина только транзитно будет осуществлять.
Нагадаємо, в Міненерго раніше повідомляли, що Росія готова продавати Україні електроенергію за умови постачання її в Крим. Поки що в самому українському профільному відомстві про ймовірний контракт нічого не знають.
Немає в мене інформації, що дійсно такий контракт був. Там же електропостачання здійснюється в Крим з України, тому що це наша територія, тому що там наші громадяни. Там є три лінії, працювала одна лінія, тоді на ній був ремонт якийсь, там тимчасово переключили на іншу лінію і були відключення. Але там наші громадяни, для них встановлені такі ж обмеження, як і для всіх. Вони дотримуються цих обмежень.
Тим часом кримчанам почали видавати зарплату монетами, на яких увічнена анексія півострова Росією. Зокрема, такими грошима нещодавно розрахувалися із працівниками Бахчисарайського історико-культурного заповідника. Про це повідомляє Крим Реалії. На монетах в 10 рублів зображений півострів з датою референдуму та ластівчине гніздо з написами «Російська Федерація» та «Республіка Крим». При цьому співробітники поскаржилися на те, що замість новорічної премії або 13-ї зарплати, як це було раніше, працівникам видали голий оклад навіть без обов'язкових стимулюючих надбавок. Ялинка-поличка, ялинка з табуреток, ялинка з вторинної сировини і навіть кавових зерен. Столичні школярі виготовили новорічні дерева різних форм і декорацій з вторинної сировини. Ініціатором заходу стали Київський міський будинок природи та Київ Комунсервіс. Акція приурочена збереженню природи. Діти працювали під керівництвом професійних флористів. Загалом виготовили більше 100 екземплярів. Композиції виставили на ярмарці у фоє столичної мерії. Кошти, зібрані від їх реалізації, будуть спрямовані на розвиток екологічного проекту. Стартова ціна 150 гривень. Нардепи, помічники новорічних красунь буквально розмітали. Найбільше придбав секретар Київради Олексій Резніков.
Одночасно це, так розумію, коріння, яке має нагадувати нам всім, що ми маємо пам'ятати про своє коріння, про своїх предків, ми їх і нащадками. Ну і найцінніша річ, що це діти самі зробили, вони навчалися і, не, як кажуть, знаєте, не постраждала жодна ялинка, тому це символічно. 4 предмети, 2000 гривень.
Бажаю вам хороших новин і дякую за увагу. Більше новин ви побачите на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.